Ти можеш інвестувати десять років в Канаді і так і не дізнатися, що найцікавіші можливості дуже часто знаходяться не на біржі. Сьогодні поговоримо дуже просто про Exempt Market та про публічний ринок. Що це таке, в чому різниця, кому підходить і чому це важливо, навіть якщо ти поки інвестуєш тільки в E T F, або не інвестуєш взагалі, або просто думаєш про свій перший внесок на житло. Що таке публічний ринок простими словами? Публічний ринок – це те, що бачить більшість. Біржа, де ти купуєш E T F, акції, облігації. І перевага дуже проста – це ліквідність. Натиснув на кнопку – продав. Але є і мінус. Ти живеш у світі зараз, де ціна стрибає щодня. Часто твої емоції керують твоїми рішеннями. І тепер питання: якщо вихід в будь-який момент – це плюс, то чому багаті люди тримають велику частину грошей там, де вихід не миттєвий? Що таке Exempt Market? Exempt Market – це приватний ринок. Тут компанії або фонди залучають капітал не через біржу, а через приватні пропозиції. Часто це можуть бути фонди нерухомості, приватні Real Estate Investment Trust, іпотечні фонди корпорації, Mortgage Investments Corporation, Diversified Income Fund та інші продукти. І головна різниця – це не купив на біржі і продав завтра. Тут ти заходиш в інвестицію з чіткими правилами, документами та умовами. І зараз буде найважливіше. Exempt Market – це не магія доходності, це обмін. Ти віддаєш одну перевагу, отримаєш іншу. П'ять ключових відмінностей е, між цими е, ринками. Перше – це доступ. Тобто, хто може інвестувати в Exempt Market. На публічному ринку кожен може інвестувати, майже кожен. В Exempt Market часто потрібен статус інвестора, е, статус eligible investor або accredited investor, або є обмеження по сумі та по правилам. Тобто це не для всіх і одразу. І це нормально. Друге – це ліквідність. Як швидко можна забрати гроші? На біржі, вже казали, продав за секунди, вивів гроші. В Exempt Market часто є терміни, періоди викупу або умови виходу. Це означає, що гроші мають бути довші, не останні, не emergency fund. Якщо тобі потрібні гроші на всяк випадок, Exempt Market може бути не твоє. Але якщо ти будуєш капітал на роки, тоді починається цікаве. Третє – це волатильність. Публічний ринок може просісти за тиждень на десять, двадцять і більше відсотків. І ти це бачиш щодня. Приватні ринки часто не має щоденної біржової ціни. Тому психологічно багатьом легше тримати стратегію. Але важливо, відсутність щоденних коливань – це не дорівнює відсутність ризику.
Четверте. Прозорість і документи. На публічному ринку є проспекти, звітність, багато даних. В Exempt Market теж є документи, наприклад, offering memorandum, звіти, розкриття ризиків. Але їх треба читати, задавати питання, розуміти структуру. Це більше схоже на купити бізнес-частку фонд, ніж просто натиснути на кнопку. Ось чому в Exempt Market виграє не той, хто шукає дванадцять і більше відсотків, а той, хто розуміє, у що саме він заходить. П'яте. Потен-, потенційна дохідність і ризики. Так, на приватному ринку можна бачити вищі цільові показники доходу, але це завжди йде поруч з ризиком неліквідності, ризиком конкретного проекту портфелю, ризиком ринку нерухомості, кредитного ризику і тим, що нічого не гарантує. Тому правила, правильна логіка така: публічний ринок – це гнучкість і ліквідність, Exempt Market – інші можливості, але з іншими правилами гри. Як це пов'язати з нерухомістю? Якщо ти в Канаді плануєш е- нерухомість, Exempt Market часто заходить як інструмент стратегії. Наприклад, накопичення на down payment, диверсифікація, щоб не бути е- все в одному активі, або cash flow логіка після покупки житла, але з урахуванням ризиків і термінів. І головне, у кожного інша ситуація: вік, статус, доходи, цілі, сім'я, іпотека, податки. Тому найнебезпечніша фраза в інвестиціях: «О, мій друг так зробив, і я так само зроблю». Якщо цікаво, ми можемо розробити тобі твою фінансову карту. Що у твоїй ситуації краще тримати на публічному ринку, що має сенс у приватному. Напиши мені, і я тобі скину декілька питань, щоб розібрати твою ситуацію.